Через те, що ми живемо в авраамічній парадигмі, нав'язаній єврейським суспільством, я зараз маю на увазі християнство і так далі, і в їх баченні світу є апокаліпсис. Це не наше бачення світу. Наше бачення світу колове, коло. Завжди слав'янські, українські, трипільські, ті, якими ми є нащадками культури, вони всі розглядали час як коло, нескінчене коло, яке постійно йде отак. А єврейська традиція нам насадила, що ось є початок, як Біблія починається, спочатку було слово, тобто є якийсь початок. І є апокаліпсис. І коли прийде Месія. Це типа ось тобі, це шматок часу лінійний. Це в нашому глибоко в нашій свідомості дає розуміння, що ти закінчишся, що все закінчиться, що світ закінчиться. Але це неправда, це просто, ну, бачить, цей шматок, його потрібно зробити отак, і це буде шматок кола. І ти тик-тик-тик-тик-тик, і так це працює. Відповідно, коли з'являються у людей страхи, це все страх кінечності. А люди безкінечні істоти, це потрібно розуміти. Світло, яким сяють очі новонародженої дитини, це не з м'яса, це з духа. З духа ми сюди приходимо, в дух ми підемо додому. І потім знову прийдемо, і потім знову підемо. І тому і це має дуже сильне, цілюще розуміння про те, що це не кінець, це просто різні етапи. Звісно, за життя треба триматися, боротися. Чому? Бо дуже дорого виходить так, що дуже дорого виходити з інкарнації і повертатися туди, тому що ти потім повернешся, і ті завдання, які перед тобою стояли, будуть вже вдвічі складнішими. Тому потрібно триматися за життя. Відповідно, немає кінця, немає початку. Відкиньте страхи, відкиньте біль, відкиньте те, що вас переконує цьому. Вам внушають страх. Вам кажуть, оце буде, оте буде. Тобто зовні намагаються вплинути на вашу силу волі, на вашу самоідентифікацію, на ваш шлях і постійно збити вас. Це називається сатана, це називається диявол. Оці сумніви, оце зневіра. Це інструменти втрати контакту з самим собою, зі своїм вищим я і з тим духом, з тією душею безсмертною, яка реалізована в цьому тілі. Відповідно, ми всі рухаємося в великому безкінечному танці життя.